Чи заяви, що мене ще обурюють, заяви кварталу дев'яносто п'ять, що чого ви нам стягнете в політику, ми не політична історія. Ні. Так «Квартал дев'яносто п'ять» – це політичний проєкт. Вибачте, «Квартал дев'яносто п'ять» п'ятнадцять років з, з, е, знищував і е, там попередню владу, і змітав її від влади. Це політика. Вибачте, «Квартал дев'яносто п'ять» привів в українську політику президента, керівника Служби безпеки, народних депутатів, керівництва Верховної Ради України. Це політика. Шість з половиною років, врешті-решт, «Квартал дев'яносто п'ять» повністю мовчав про тарифи, про корупцію, про збільшення цін, про всі негаразди країни і про зашквари слуг народу. Це теж політика. Тому, знаєте, на сьогоднішній день треба чітко зрозуміти одне: відмежуватися від е, історії корупційної з Міндічем можна і потрібно це відмежуватися, але робити вигляд, що ви ні в чому, ні при чому і ніяк, вибачте, але цього вже не вийде. Ми все бачимо, ми все розуміємо, і за свої отаку позицію треба все-таки буде відповідати.
Зрозуміло.